Від тисячі євро кімната. Українці мають відпрацювати ці кошти. Дуже довго треба чекати е, візиту до лікаря. Стоматологія – це <laughs> біль українців.
Сьогодні ми розкажемо все, що потрібно знати про життя у Данії, які соцвиплати, скільки коштує оренда і як тут лікують. Поїхали! До речі, от ти дуже цікаву тему зачепила з приводу вартості житла. От я б хотіла з тобою поговорити взагалі про а, оренду а, в Копенгагені, бо ходять чутки, що це космічний космос, а, що орендувати не те, що квартиру, кімнату, це вже не дешево.
Угу. Да, так і є. Кімната десь приблизно, якщо це центр, то від тисячі євро кімната. Е, Знайомі мої знімають квартиру десь двадцять три тисячі, це три з копійками тисячі євро. Ще в Данії, тут в Копенгагені також є е, таке е, соціальне житло, яке належить комуні.
Угу.
І е, наші українці, ну, в Копенгагені не дуже швидко і не дуже легко отримати, бо тут багато людей, і це столиця, да? Але в інших містах українці спочатку жили там в якихось велкам-хаусах, і потім їх розселяли в отакі квартири. Тобто ти можеш отримати оце соціальне житло, якщо ти ще на виплатах. Якщо тільки ти вже працюєш і отримуєш зарплатню, ти можеш сам себе утримувати. Звичайно, ти маєш виїхати з соціального житла і знімати вже на повну вартість.
Соціальне житло повністю безкоштовне чи якусь частку?
Ні-ні, воно воно коштує, але в порівнянні, ну, наприклад, там українці платять дві тисячі шістсот крон, це, ну, менше чотирьохсот євро за людину в квартирі.
Євро. А якщо говорити про соціальні виплати, взагалі, чи є соціальна підтримка українців і як вона змінилася з двадцять другого року на сьогоднішній день?
А, ну, дивись, вона відрізняється від інших європейських країн. По-перше, вона не маленька, доволі велика сума.
Суттєво.
Да. Ну, в порівнянні з прожитковим мінімумом, вона, звичайно, це мінімум мінімума, але е, доволі окей грошей, щоб прожити, купити, ну, шість, приблизно, приблизно шість вісімсот, я не пам'ятаю, точно не буду обіцяти там, е, так, да.
Наприклад, це скільки? На одну людину виплат на місяць?
Ну, тобто, з цих шести тисяч людина платить, платить дві шістсот за квартиру, інші гроші вона е, розходує на е, там, потреби власні.
Може, кожен українець може отримати цю соціальну допомогу, чи це не так просто?
Так. Так, кожен українець може отримати і отримує, отримує. Я теж отримувала перші два місяці, тому що, ну, в мене не було нічого. Тобто я приїхала, в мене не було е, зубної пасти, вибачте, там шампунь купити, знаєш, е, шльопанці.
Так.
<laughs> Ну, якісь такі прості речі.
Так.
На це потрібні гроші.
Але не думайте, що це просто відпустка за рахунок держави. Данці дуже працьовита нація, і соціальна допомога тут – це така собі інвестиція у вашу інтеграцію та майбутній внесок у суспільство.
Тобто, гроші то є, але тут є багато умов для українців. Українці мають відпрацювати ці кошти. Тобто це не означає просто ти отримуєш і живеш там. Перше, що вони мають зробити, це відвідувати інтеграційні курси.
Курси. Угу.
Друге, вони мають ходити на практику. Тобто, якщо ти не знайшов роботу, ти маєш виконувати соціально корисні якісь роботи. Тобто це може бути прибирання, це може бути робота в ресторані на кухні, мити посуд. Команда професіоналів. Добре. Клас. Ну, знаєте, коли вже ми на цьому сайті.
А чи реально з українським дипломом, з українським досвідом роботи тут влаштуватися за профілем?
Це дуже-дуже рідко, але є такі спеціальності, які потрібні тут. То, якщо це унікальна якась спеціальність, якої потребує Данія, то да.
Так.
Тут е, безкоштовна медицина, але я б сказала, що вона умовно безкоштовна, тому що данці платять високі податки і частка з них йде на медицину, тобто на, меди... на медичне обслуговування. І якщо, наприклад, ти записався до лікаря сімейного. Він вибирає там, куди тебе направити, якщо якийсь потрібен фаховий лікар, або там щось тобі прописує. Ти з цим рецептом йдеш в аптеку і отримаєш.
У тебе є свій досвід е, такого шляху?
Да, да.
А ну розкажи, що
Ну я, ну, у мене, слава Богу, просто була потреба така, тому що я в двадцять першому році у мене була операція, і я, і мені потрібно було просто відвідати доктора, щоб перевірити, чи все окей. У мене просто все безкоштовно.
скільки коштує візит?
Тобто українці мають тут е, забезпечення, тобто медицина для українців, е, перемі-, тимчасово переміщених осіб, вона оплачується, окрім, звичайно, стоматології.
Ага. Стоматології.
Да. Стоматологія – це <laughs> біль українців, тому що багато з, з наших їздять в Польщу або в Україну робити зуби і потім повертаються.
І це ще не всі сюрпризи, які Данія приготувала для українців. У наступному відео ми зануримося у справжній культурний шок і покажемо вам п'ять речей, які гарантовано здивують вас у Данії. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.